Сім'я. Знаєте, для когось це слово синонім безпеки, а для інших, ну, справжнє поле битви. Так от, що ж робить групу людей справжньою родиною? І не просто по-людськи, а й з точки зору закону. Давайте розбиратися в українському погляді на це питання. І знаєте, я думаю, декого з нас чекають сюрпризи.
Що ж, щоб у всьому розібратися, у нас є чотири ключові пункти. Спочатку про фундамент, що взагалі робить сім'ю сім'єю. Потім подивимось, хто до цієї родини входить. Далі дуже цікава тема, як ідеї рівності змінюють сучасні сім'ї. І наостанок розберемося з правами та обов'язками, які все це, так би мовити, тримають укупі. Ну що, починаємо з самого основного.
Гаразд, починаємо з найважливішого – з фундаменту. Що ж насправді тримає родину разом? Ну, відповідь, як не дивно, криється в одному питанні, і я майже впевнений, що кожен у якийсь момент собі його ставив.
Чи варто розповідати батькам абсолютно все? Це ж, по суті, справжній тест. Такий собі лакмусовий папірець. Відповідь на це питання одразу показує, наскільки глибока довіра у сім'ї. Чи це такий собі безпечний притулок, де можна поділитися будь-чим, чи, навпаки, зона ризику.
От давайте просто подивимось на цю ситуацію. Є Алана, вона довіряє батькам, іде до них за порадою, коли щось трапляється. А є Назар, він боїться, соромиться, закривається. І ось ця проста різниця, вона ж показує все. Саме довіра або її відсутність стає тим самим ключовим фактором, який визначає стосунки. Ну, емоції – це, звісно, важливо. Але що каже закон? Як він визначає, що таке сім'я? І тут, виявляється, справа не просто в тому, щоб жити під одним дахом. Ні. Юридично сім'ю визначають, по суті, дві речі – спільний побут і взаємні права та обов'язки. Це такий собі каркас, на якому вже й тримаються всі стосунки.
Можна уявити сім'ю як таку собі будівлю, яка стоїть на чотирьох стовпах. Так, от перший стовп – це взаємна довіра, другий – взаємна повага, третій – це спільне життя, тобто спільне майно, доходи, відпочинок – все разом. І четвертий – це взаємні права та обов'язки. І от якщо прибрати хоча б один з цих стовпів, вся конструкція, ну, починає хитатися.
Добре, з тим, що таке сім'я, розібралися. Тепер питання – хто? Хто входить до родини? І відповідь, до речі, може бути набагато ширшою, ніж здається на перший погляд.
З юридичної точки зору є три основні шляхи, як створюється сім'я. Це шлюб, кровне споріднення та усиновлення. Ну і є ще інші підстави, не заборонені законом. Але от що цікаво, навіть якщо діти живуть окремо від батьків, вони все одно залишаються частиною їхньої сім'ї. Це, знаєте, доводить, що родинні зв'язки – це щось значно більше, ніж просто спільна адреса.
Подивіться на цю структуру. Це ж не просто схема, правда? Це історія. Кожне пін'я в цьому родинному дереві – це частинка того, ким ми є сьогодні, від прапрадідів, історії яких ми, можливо, навіть не знаємо, і до самого ядра, до нас, наших братів і сестер. Кожен з нас – це така собі ланка у величезному ланцюзі поколінь.
Тут є важлива різниця між членами сім'ї та родичами. І щоб її зрозуміти, уявімо, що сім'я – це ваш дім. От ті, хто живе з вами. А родичі – це, скажімо, ціле місто. І в цьому місті кожен дім – це окрема сім'я. Всіх пов'язують спільні вулиці, тобто спільне походження. І час від часу всі збираються разом, ну, наприклад, на свята десь на центральній площі.
Часи, звичайно, змінюються, а з ними і уявлення про сім'ю. І сьогодні все частіше звучить слово «партнерство». Але це не просто якесь модне слово, ні. Це насправді фундаментальна зміна в тому, як люди будують стосунки.
Так що ж таке партнерство? Ну, простою мовою, це коли двоє людей не просто живуть разом, а реально працюють як одна команда, де кожен має право голосу, де кожен рівноправний гравець. І найголовніше, це не якась там абстрактна ідея, це норма, яка закріплена в нашому сімейному кодексі. І які ж цілі у такої партнерської сім'ї? По-перше, будувати стосунки на любові, повазі та дружбі. По-друге, надавати одне одному допомогу і підтримку. По-третє, і це дуже важливо, забезпечувати безпеку для всіх. І, звичайно, спільно дбати про добробут родини. Тобто створювати простір, де кожен знає, що за його спиною стоїть команда. Безпека і добробут. Ось ці два слова – це, по суті, два крила, на яких і тримається здорова сім'я. Безпека – це коли можна бути собою і не боятися, що тебе засудять. А добробут – ну це коли є все необхідне для нормального життя. І в ідеалі сім'я має бути саме тим місцем, де людина отримує і одне, і інше.
Так, ми вже поговорили про емоції, про структуру, про ідеали, але як це все працює на практиці? Які, так би мовити, правила гри існують у родині? Давайте зануримось у права та обов'язки.
І перш ніж ми перейдемо до законів, ось чудова цитата Сари Десен. Що таке сім'я? Люди, яким ти потрібен. У радості і горі. Вони приходять у потрібну хвилину і залишаються з тобою, незважаючи ні на що. Це дуже влучно. Адже права та обов'язки – це не про якісь обмеження. Це про те, як ми дбаємо одне про одного. Це правила, які допомагають бути поруч, особливо коли це найважливіше.
Існує головний документ, який усе це регулює – це Сімейний кодекс України. Він, по суті, дає таку собі рамку, основу для того, як члени сім'ї можуть організувати своє життя. І щоб зрозуміти, як це працює, подивимось на одну з ключових статей.
Стаття 54. Вона чудово показує, як закон бачить те саме партнерство. Все розкладено буквально по кроках. Крок перший. Обов'язки розподіляються за взаємною згодою. Ніякого «ти повинен», бо так заведено. Крок другий. Всі найважливіші питання вирішуються спільно, на рівних. І крок третій, дуже цікавий. Дії одного з подружжя вважаються зробленими за згодою іншого. Тобто рівень довіри такий, що презумпція згоди працює автоматично. Ось вам і справжнє партнерство в дії.
Але відповідальність – це, знаєте, вулиця з двостороннім рухом. І діти теж мають свої обов'язки. Це не просто «роби, що кажуть». Це про повагу до інших членів сім'ї, про допомогу по господарству, про те, щоб берегти спільне майно і, звісно, про навчання та розвиток. Коли діти це роблять, вони не просто виконують якісь правила, вони вчаться бути відповідальними, вони стають повноцінними партнерами у своїй родині. І ось наостанок ще одна дуже глибока думка від матері Терези. Для створення сім'ї достатньо покохати, а для збереження потрібно навчитися терпіти та прощати. І справді, створити сім'ю – це лише початок, а от зберегти її, пройти через усе – це вже справжнє мистецтво. І, мабуть, це і є найголовніший урок з усієї нашої розмови. І на завершення хотілося б залишити одне питання для роздумів. Яка найважливіша обіцянка, яку сім'я дає своїм членам? Можливо, це обіцянка безпеки або любові? Чи, може, це просто обіцянка бути поруч, що б не сталося? Тут немає єдиної правильної відповіді, але, можливо, роздуми над цим допоможуть кожному знайти щось важливе для себе.